Чергова ніч під звуки сирен, дзижчання шахедів та вибухів. Російська армія випустила по Україні вбивчі безпілотники. Десятки БПЛА атакували столицю. Усі ворожі цілі знищили сили ППО. Утім, уламки залізяччя пошкодили нежитлову будівлю у Солом'янському районі Києва. А в області через падіння уламку шахеда загорівся приватний будинок, постраждав гараж та прибудинкова територія. Пожежу оперативно ліквідували бійці ДСНС. За інформацією ОВА, жертв та постраждалих немає. Також ворог спрямував безпілотники на південь Одещини. 11 з них знищили оборонці неба. Та є і влучання. Цілі окупантів незмінні – українські порти та зерно.
На жаль, є влучання. На жаль, пошкоджено елеватор. На місці події виникли пожежі, працюють усі рятувальні служби. Поки що, слава Богу, даних про постраждалих не надходило. Сподіваюся, цей список не буде відкрито. Росія – країна-терорист. Росія намагається викреслити Україну з майбутньої зернової угоди і, найголовніше, стратегічно витіснити нашу державу з всесвітнього продовольчого ринку. Впевнений, що ворогу не вдасться реалізувати свої плани.
Вночі ворог обстріляв і Донеччину, цілив по житлових кварталах, адмінбудівлях та інфраструктурі. Внаслідок атаки постраждало троє людей. Вирви на дорогах, вибиті шибки і потрощені стіни. Такий вигляд на ранок має Херсон. Зночі російська армія продовжила обстрілювати місто. Під вогнем також будинки мирних херсонців. Поранення отримали двоє місцевих.
Ось тут, звідси, от, якщо подивитись, ось воно тут все видно.
Вікна,
Ось. От. Дах, в хаті там зірвало двері.
косяки покрутила, дверь выкрутила.
Ми спали, але після того, як проснулись, я насчитав десь 6. Ну такі конкретні.
За кожен рашистський злочин українські військові дають гідну відсіч. Під вогнем наших воїнів минулої доби опинилися командні пункти, важка техніка окупантів і їхні стратегічні позиції.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили 14 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 4 станції радіоелектронної боротьби, 4 пункти управління, 1 район зосередження озброєння та військової техніки, 6 засобів протиповітряної оборони, 3 райони зосередження особового складу, 1 склад боєприпасів та ще 2 важливих об'єкти ворога.
Після вдалої роботи сил оборони ряди російської армії за добу порідшали на понад 500 окупантів.